Ім'я Вишко є праслов'янським гіпокористичним ім'ям, утвореним від двоосновного імені моделі, наприклад, Вишеслав, Вишсвой, Вишебор, у Етії. У процесі свого розвитку ім'я втратило відтінок здрібнілості і вже в XII столітті стало емоційно нейтральним. Так, у 1162 році згадується боярин Вишко, посадник Мстислава Ізяславовича в Трочському. Це ім'я вживалося також після татаро-монгольської навали, зокрема в галицьких та львівських землях 15 століття, наприклад, у 1447 році у місті Перемишлі записано «Ерго Вісконем», а в 1444 році існує запис «Віско». Антрополексема «Вишко» довго залишалася на Наддніпрянській Україні, зокрема в запису козака Кропивнянського полку 1649 року Павла Вишка. Також українське село Вишківці в окрузі Стропків вперше згадується в документах 1414 року. Подібна еволюція імені Вишко спостерігається і у інших слов'янських народів, зокрема у росіян, болгар, сербів та хорватів. В Україні особове ім'я Вишко вже вийшло з ужитку, але пам'ять про нього досі зберігають деякі прізвища, такі як Вишко Віщак, а також карпатські ойконіми на зразок Вишків, Вишково, Вішка та інші. Зокрема, назва закарпатського села Вишкове, що на Хустищині, згадується в угорському записі Віск вже з 13 століття, а назва села Вишково у Берестейській землі датована 1489 роком. Назва села Вишків Долинського району Івано-Франківської області згадується аж у 1592 році. Схожі на Вишко імена Витко, Пишко, Тишко, Шишко, Сашко, Бичко, Гошко, Дашко, Дешко, Ширко, Житко, Лашко, Лешко, Личко, Мешко, Мирко, Миско, Мицько, Мишка, Рашко, Крошко, Ситко, Шашко, Ширко, Шишка, Шишло.